Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Триває відео щоденник про навколосвітню подорож Leo on the Road. Наступні три ночі я живу в Хургаді. Ні, не в all inclusive. Я живу по каучсерфінгу. І зараз я на шостому поверсі будинку, в якому я живу, а я живу на третьому, нижче. І дивіться, останній шостий. Що я бачу? А отак. Така в мене краса з вікна. А, як вам такий вертольот? Курс за останні тижні сильно просів, мені пощастило. Зараз домовився в телегі з мінялою. А, зустрічаємось, міняємо долари на фунти. Коротше, обміняв я по шістдесят, скільки? шістдесят вісім соточку. А, на фрукти мені зараз вистачить. Зайшов у обмінник, ну, для мене нове. Ді- ді- дізнатися, що де по чому. Ну, там курси щось, ну, вдвічі близько тридцятки, таке щось. Хургада місто туристичне, готельне. Всі пляжі закриті, всі платні. Місцеві на пляж ходять отак, через забор, отак. Опа! І ми вже всередині. Ні, ну холодно ж. Полізу.
Muss man aufstehen, ne, näher ran. <laughs>
Ja, ich weiß nicht, wie man das ranzoomt.
Ja, geh doch hin. Geh doch näher.
Сходив на базар на грібон. Торбів. Осталось до хати дотащить. І порядок. Буду на фруктиках зараз. Пішли покажу, де живу. Оцей будинок із орлом.
Я ж, до речі, в таких ліфтах ще ніколи не їздив. В Туреччині так було. А ще яка електроніка. На цьому ліжку валявся я, а біля ліжка моя торба. Зараз, якщо зуміємо благополучно через дорогу перебігти, то потрапимо з району Шері в Маріну. Всі оті пластиково-металеві яхти, як на мене, такое. А ось оце, по-моєму, красота. Здається, це дерево. М. Сидячи на березі Червоного моря, тут в Маріні, насолоджуючись край краєвидом. А, написав мейл в представництво Судана в Республіці Єгипет. А, хочу отримати візу. А, ті подорожі, які були до цього, це все було просто, це було все попса. От Судан, як для мене, це вже, вже трошки буде складно. Написав, хто я, що я, чого я хочу. От. Збираюся поїхати через декілька днів в Каїр і подати документи на візу. А там є, є такі нюанси, там в тебе можу, можуть запитати invitation letter, лист запрошення зі сторони Судану. У вас є хто в Судані? У мене немає. Як варіант, є готелі, які роблять таке запрошення, але там, ну, от сотки баксів за добу. Скільки нам?
كاميرا، الكاميرا حلوة. ده فيديو ده مش بتاع. اسكت يا جماعة في الزبالة. اهو الصواب مبسوط، اضحك بقى.
А,
طيب ماشي.
а, камеру віддав Ахмету, взяв у нього чай, помінялись нормально. Пацани делають кіно.
مبسوط
حاج أحمد جبنا شاي. لا ده أنا كده بعد كده هشتري منك يا حاج أحمد.
يا عم، أنا أجيب لك شاي ما ما تشتري.
Ну, нарешті я хоч щось в курортному місті знайшов, до чого в мене душа лежить. От. Риба!
Пішли готувати креветки. Ось, дивись. О, такені, о! <laughs>
أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Ось такі здоровенні кабани. От таке гора получилася, ну тут явно більше кілограма. Мечеть за моєю спиною називається Ель-Міна Аль-Кабір. Ходім.